Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Уже невдовзі розпочнеться конкурс Є К М Т дві тисячі двадцять шість. А цього тижня саме відбулося засідання комісії з розподілу цих багаторазових дозволів. Одне рішення, котре було ухвалене, надзвичайно важливе для перевізників. Втім, про все по порядку. Йдеться про те, що комісія схвалила принцип розподілу базової квоти дозволів Є К М Т на наступний рік. І, увага, аж вісімдесят відсотків дозволів будуть розподілені для вантажівок екологічного стандарту Євро шість і лише двадцять відсотків для Євро п'ять автомобілів. Відтак, тим перевізникам, котрі планують подаватися на конкурс, слід врахувати цю інформацію. Нагадуємо, подання документів розпочнеться вже за два місяці, першого жовтня.
Є математична формула, за якою це все працює, але це все буде прозоро розписано прямо на, на наступних п'ять років. Ми плануємо з конкретною розумінням відсотки по екологічності транспортних засобів, по кількості дозволів, і математично, математично все буде прораховувати, система буде сама визначати, щоб не було ніяких питань.
Окремо під час засідання комісії з розподілу багаторазових дозволів Є К М Т було наголошено, що з першого січня наступного року усі книжки та бортові журнали до них перейдуть в електронний формат. Відповідні зміни проводить Міжнародний транспортний форум.
Вже не буде книжок в паперовому вигляді, вони всі будуть абсолютно в електронному вигляді. Реєстрація і звітування буде в електронному вигляді, її не буде у нас взагалі. Тобто раніше ці звіти, які подавались, їх не треба буде подавати, все буде в електронній системі. Абсолютно. У нас вже було три, напевно, тренінги для перевізників, як використовувати нову систему цифрову Є К М Т.
Нагадуємо, перевізники можуть оформити тестовий доступ до цифрової системи Є К М Т. Для реєстрації на цій платформі на електронні пошти, вказані в ліцензійних справах, були надіслані спеціальні листи. Також перевізникам доступне ось це англомовне навчальне відео від Міжнародного транспортного форуму. Йдемо далі. Маємо також важливу інформацію стосовно оформлення перевізниками загальної декларації прибуття. Подробиці далі в сюжеті. Свого часу норма законодавства Європейського Союзу, котра зобов'язує перевізників подавати таку декларацію, неабияк дошкуляла вітчизняним підприємцям. Однак із плином часу більшість із них пристосувалися до роботи і навіть доволі оптимістично очікують настання осені. Адже саме першого вересня закінчиться так зване вікно розгортання, яким усе ще надається можливість подавати загальну декларацію прибуття старим способом.
Ми вже протягом року інформуємо стосовно впровадження в Європейському Союзі обов'язкового подання Загальної декларації прибуття, так званої E N S, Entry Summary Declaration, яка вже впроваджена з першого квітня. І був перехідний період до першого вересня. Він стосувався тих організацій, які вже працювали з подачі Е Н С в стару інформаційну систему митних органів I C, I C S. А зараз п'ятого, з першого вересня вже буде обов'язкове подання для всіх перевізників, і в тому числі автомобільних, що, що важливо.
Найбільше запитань у перевізників виникає під час оформлення загальної декларації прибуття при ввезенні товарів до Болгарії та до Польщі, і такий феномен має дуже просте пояснення.
Зараз звертаються перевізники, коли в окремих країнах Європейського Союзу вимагають декларацію, але не з абревіатурою Е Н С, що є англійською абревіатурою, а, наприклад, от, е, в Болгарії О Д В називають. Це е, обобщена декларація за вивезення. Це така ж сама загальна декларація прибуття, Entry Summary Declaration, або в Польщі Привозова декларація з Кроцона. Це теж все загальна декларація прибуття.
У ці дні секретаріат АсМАП України проводить роботу з Міжнародним союзом автомобільного транспорту стосовно того, щоб з першого вересня користувачі книжок М Д П мали можливість подавати загальну декларацію прибуття, використовуючи безкоштовну програму ІРУ Тір Є Пі Ді.
Тому я закликаю всіх наших учасників, які мають допуск до процедури М Д П, не чекати першого вересня, а вже зараз звертатись до асоціації. Наші співробітники нададуть всю необхідну інформацію, нададуть код доступу і пароль до цієї програми. І це буде дуже зручно. І, скажімо, це одна із переваг використання конвенції М Д П, М Д П, це перевага бути учасником асоціації. Плюс до всього, наша команда Т один теж готується до першого вересня. І щодо можливості тих наших учасників, які будуть використовуватись послугами Т один, теж подавати загальну декларацію прибуття при оформленні Т один в асоціації.
Порада цілком слушна. Відтак, шановні перевізники, користуйтеся усіма перевагами, що їх надає вам членство в асоціації. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Завтра, четвертого серпня, з українського боку міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ розпочнуться ремонтні роботи покрівлі, навісів, підпірної стінки та приміщень зони митного контролю. Відтак можливе часткове перекриття смуг руху, що може спричинити тимчасові незручності.
А в пункті пропуску Кельменці-Ларга, що на українсько-молдовському кордоні, вже розпочалися ремонтні роботи з модернізації митної та прикордонної інфраструктури. У зв'язку із цим можливі тимчасові затримки під час проходження прикордонно-митного контролю. Команда Державної служби з безпеки на транспорті продовжує вдосконалювати свій єдиний комплекс інформаційних систем ЄКІС. Зокрема, віднедавна внести інформацію про свідоцтво професійної компетентності водіїв до ЄКІСу можна у кілька кліків. Як саме це зробити, дивіться на телеграм-каналах АсМАП та Де Ес Бе Те. А в навчально-консультаційному центрі АсМАП уже завтра, четвертого серпня, розпочнеться курс лекцій для підтвердження професійної компетентності водіїв транспортних засобів із надання послуг з перевезення вантажів та пасажирів, так званий код дев'яносто п'ять. Нагадуємо, з двадцятого серпня набудуть чинності чергові зміни до ліцензійних умов, які стосуються міжнародних перевезень. Зокрема, водії-міжнародники повинні будуть мати підтвердження своєї професійної компетентності. Змінимо тему. Перевізники з різних областей готуються до проведення регіональних зборів учасників АсМАП. На порядку денному, зокрема, обговорення змін до статуту нашої профільної асоціації. А цими днями Рада АсМАП ухвалила за основу запропонований варіант змін. Уже незабаром повний текст цього документу буде оприлюднено на офіційному сайті асоціації. Відтак усі перевізники матимуть можливість долучитися до його обговорення та у разі потреби запропонувати свої зауваження та пропозиції.
Ми маємо розуміти, що буде завтра, післязавтра асоціація, і на сто відсотків це залежить від того, який буде статут, по яким правилам ми будемо жити. В цілому багато нарікань на роботу секретаріату, на жаль, і я впевнений в тому, що це об'єктивна історія, готовий адекватно це реагувати. Якщо перевізники бажають за потрібним, ми готові їхати в регіони, з ними зустрічатися, спілкуватись, проговорити проблеми, проговорити шляхи вирішення і що конкретно асоціація може зробити в межах того, тих повноважень, які у нас є.
Власне, подолати виклики, що нині стоять перед нашою галуззю, можна лише спільними зусиллями. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!